Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій Мото, приїхав на свій третій город, який я зву Полігон. Приїхав з дітьми, з внучкою, з бабусею. Зять привіз на машині. Ну, що тут у нас росло? Тут у нас росла картопля. Оце тут. <clears throat> Картопля була така. Вибрали, викопали дванадцять мішків картоплі, з них півтора мішка. Ну, це три повних відра великої, а все інше це була середня і маленька. Врожай був тут неважний, я і відео не робив. Так ось, ось ми приблизно о, дві неділі назад, як розпочались дощі, частинку землі тут бабуся захотіла посіяти пшеницю озиму. Ну, я приїхав мотоблоком, тут так було мокро, я взяв борону. От, дивіться, оце, бачите, тут нічого поки що. А оце клаптик, ми посіяли пшеницю. Думали, що не зійде, а вона зійшла. Бачите, зеленіє. Зеленіє. Але тут я бороною на, намучився, я так скажу. Грязна, мокра земля, ну не можна на ній працювати. Борона йде, перед собою гребе купу землі липкої, купу перед собою гребе і все. Треба працювати, коли земля розсипається. От. Ну тут і видно, де колеса поїздили, де купа землі тяглася. От, бачите, отак. Ось. Зійшло тут, наче ні. Тут навіть видно, як я катався. І впоперек, і вподовж. <clears throat> Ну, зійшла пшеничка, озима нехай росте. Ну, зате тут у нас що є? Тут у нас є гриби знову ж. <laughs> Покажу, бабуся гриби понаходила. Так. Ну, дивіться, ось. Бачите? Груз, грузді наші ростуть. О, які дебелі, о.
Да, ось я зви, з, ой, о, зріжу, о.
Зараз бабуся зріже, а ну зріжте.
Ось, о, глянь, який красавець білий. Ось. О.
А, ага, ува-ва.
Да, да, щас його.
Да-да.
Опа, о, дивись.
Бачите? Гарні грузди, білі грузди. Ми завжди їх збираємо і їмо, варимо, жа, смажимо.
Тепер цього їмо і їмо. А аж воно в кущу. Подивись, вон прямо трави.
Де там?
Да, я зрежу цього.
А, ось.
Ого, ого, який, глянь.
А ну.
О!
О, гарненький.
О, тільки треба їх чистити дуже довго.
Великий і ціленький. Ну, дома помиємо, почистимо, а як же. І ось.
О, дай я там сюди.
Під вишнями.
Да.
<laughs> І під вишнями, і під черешнями.
І під вишнями, і під черешнями гриби ростуть.
Гриби ростуть. О, це погано і зреже.
Отак, бачите, друзі.
О, а це хороше.
Ага.
Так. Отак. А ну ж підожди, я там іще платили.
І ще там десь, отут між деревами, між вишнями е, ростуть гриби.
Да. У нас город універсальний.
Бабуся каже, універсальний наш цей город-полігон, бо тут все потроху, все потроху.
О, ось, о, тут абрикоска.
А ну тут ось абрикоска, а тут де?
Ну тут, тут абрикос свою знайшла знов. О, ось. О,
А, о, маленькі.
о, такі, бач, дощ ішов, мал- молодий.
Ну, такі нормальні, молоденькі.
Оцей зламав хтось.
Ой, маленький.
О, о, песку скільки на їх, подивись.
Ага.
Треба їх гарно мити. О, а він гарний, свіжий.
Ну, та да.
Свіжий, красивий.
Так що, друзі, ми тут і гриби збираємо, і те, що трохи вродило.
Ось, о. Да, да, так.
Бабуся задоволена, бабуся.
Задоволена.
<laughs> Каже, виїхала на природу.
Дуже задоволена. Слава Богу. Да, оце за дощі місяць йшли, не виїжджали, а це виїхали так, ой. І грибів, каліна вон росте, вон малі. Моя пшеничка зійшла, бачили?
Я показував пшеничку.
Да, о, я посіяла пшеничку, все.
Ну що, шукаємо далі грибочки.
Бувайте здорові.
Ну, поки бабуся там шукає грибочки, я ж все-таки про свій город. Значить, та діляночка, що ото зелене, бачите, то пшеничка росте. Тут нічого не росте, де чорна. Тут у нас була кукурузка, гарбузи, такі кабачки. Ну, врожай був ніякий. То треба дочекатися, як земля підсохне, друзі. Я тут буду, вивезу сюди перегній, хочу вивезти. От, кілька причепів. Потім щепу вивезу, це все розкидаємо і хочу чи фрезами, чи ротоваторами. Ну, на цій землі, яка вже оброблена, то, мабуть, фрезами загорну це все діло. А ось тут хочу, бачите, це е, цілина. Тут гриби іноді ростуть, тут ще ні, ніколи не пахалось, то я м, хотів вже ж таке відео зробити. Наприклад, взяти сюди на город фрези і ротоватори. О, траву, мабуть, скошу, а може і вона і так поляже. Не дуже вона велика. То хочу показати вам, ну, різницю між фрезами і ротоваторами. Наприклад, на отакій землі, як оця. Тут вона не оброблялась ніколи, так? Це я пахав, а тут ні. Такий шматочок. То хочу от експеримент такий провести. Ну, нехай земля просохне, хай дощі закінчаться, бо на такій мокрій землі нічого працювати. Це не буде ніякого толку.
Он бабуся кричить, виноград вродив. Ну, покажу, який, скільки ми грибів назбирали. Ну, ось, друзі, ми вже приїхали додому. Походили ще біля городу, там між деревами. Дивіться. <laughs> Ось назбирали. Ось. Бачите, в одному відрі, інше відро. Ось іще і ось тут. Так що такий врожай сьогодні <laughs> грибів. Це грузди, а після них будуть рости рядовки, такі коричневі. Ми їх теж любимо збирати. Ну от і все на сьогодні. Нехай погода стане кращою, просохне земля і будемо працювати далі на городі і фрезами, і ротоваторами. Потім вам відео покажу. Всім всього найкращого, до побачення і до нових зустрічей.